Вітаю, дітки! Нас постійно оточують якісь небезпечні ситуації, предмети, явища або люди. Щоб зберегти своє здоров'я та життя, треба дотримуватись правил безпечної поведінки. Навчись користуватися дверним вічком. Не відчиняй двері нікому сторонньому, навіть людині в службовій формі або дитині. Не називай власну адресу по телефону, навіть якщо особа, яка телефонує, переконує тебе, що знає твоїх батьків. Не кажи особі, яка зателефонувала, що ти вдома сам. Якщо хтось ззовні намагається проникнути до вашого дому, дзвони до поліції 102 або голосно звертайся з вікна по допомогу до перехожих. Не чіпай лікарські або хімічні препарати. Ліки тобі мають давати лише батьки. Ніколи не торкайся електроприладів мокрими руками. Не грайся з розетками та дротами від електроприладів. Не підходь до працюючої газової або електроплити. Не намагайся звідси щось взяти. Не виходь на відкритий балкон. Ніколи не перехиляйся через підвіконня. Заборонено гратися сірниками та розводити вогонь. Користуватися комп'ютером можна тільки під наглядом дорослих і недовго. Гратися з гострими предметами заборонено. На вулиці також часто трапляються небезпечні ситуації. Щоб їх не було, дотримуйся таких правил. Не розповідай при сторонніх про те, які у вашій квартирі є дорогі предмети. Ніколи не запрошуй у будинок незнайомих або малознайомих людей ні в якому разі, навіть якщо це діти. Не вступай ні в які розмови з незнайомими людьми, не бери від них ніякі подарунки або ласощі, не входь до під'їзду та не сідай в ліфт зі сторонніми людьми. Почекай, поки в під'їзд зайдуть знайомі люди. Не дражни вуличних тварин. Завжди пам'ятай правила дорожнього руху. Не зневажай дорожні знаки та сигнали світлофора. Що робити, якщо ти почув сигнал повітряна тривога? По-перше, не панікуй. Якщо ти знаходишся на вулиці, крокуй до найближчого укриття. Якщо ти знаходишся вдома, не забувай і дотримуйся правила двох стін. В жодному разі не підходь до вікон. Сядь на підлогу в безпечному місці. Накрий тіло і голову ковдрою чи іншими речами.
А зараз давайте ознайомимося з чистомовкою. Ча-ча-ча, будь обачним, малеча. Чи, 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 ти цього і всіх навчи. Чу, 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 вдома грайся досхочу. Би, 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 тільки шкоди не роби. Дітки, дотримуйтесь правил безпечної поведінки. Бережіть себе. Дякую за увагу. До побачення.